Саламчик, бро. А ти потрапив на третю серію шляху до B M W M п'ять C S. Знаю, послідня серія вийшла дванадцять днів тому, ну вибачте засранця. Все ж таки від вас попрошу двісті п'ятдесят лайків, щоб я бачив, чи потрібне вам продовження. Увага, також важлива інформація, друзі. Можливість проводити прямі трансляції на моєму основному TikTok аккаунті були заборонені. Тому для цього я створив другий TikTok аккаунт, на котрому потрібно добити тисячу підписників. Друзі, ви знаєте, що робити. Посиланнячко на мій новий TikTok аккаунт знаходиться в описі. Ох, давно я не заходив в гру. До закінчення оренди залишається чотирнадцять днів. Потрібно трошки пізніше сплатити, бо якщо не сплачу, буду жити на вулиці. На балансі в мене знаходиться тринадцять тисяч гривень. Що ж, відправляємось на двір. О, ви забрали п'ятдесят тисяч гривень з промокода. Так що, братва, вводьте промокод fortis. О, і на балансі вже знаходиться сто тисяч гривень. А, я ще й за пайдайчик отримав тридцять вісім ка. Нічого собі бонуси. Ну що ж, спавнимо нашу автівку, а саме Volkswagen Golf. До речі, можливо, хтось замітив, F P S мав стати краще, адже я придбав новий комп'ютер. Ну і тепер для вас відео будуть високій якості. Що ж, наскільки ви пам'ятаєте, правилами гри мені не можна донатити на цей аккаунт. Тож я знайшов спосіб, як можна фармити карбованці. Зараз їх у мене п'ять штук. Заходимо в квести, та внизу у нас є завдання, за котрі ми получаємо карбованці. Наприклад, купи їжі, оглянь магазин одягу, відвідай автошколу, відвідай мерію та почни рибалку. Хоч і небагато дають, але все ж таки карбованці. Залітаємо в магазин одягу та успішно виконуємо завдання. Купуємо трошки їжі, опс на базу, плюс один карбованець. Забігаємо в автошколу, опа, завданнячко виконано. Так, ще одне завдання, почни рибалку. А найближче місце для риболовлі у нас знаходиться за контейнерами. Тож ставимо мітку та їдемо сюди. Під'їжджаємо на місце, паркуємо тачку, так, і достаємо вудку. А, я вудочку дома залишив. Оце є балбес. Ладно, фастом їдемо на хату. Ні, ну ж прикинь, треба було так промахатись. Так, окей, входимо та йдемо до нашої шафи. О, то давайте зразу черв'яки візьмемо. Ну і відправляємось назад. Ну все, а тепер точно достаємо вудку. Гепс. А, і зразу заданнячко готове. Окей, не будемо спішити, та давайте скористаємося черв'яками, адже у мене їх двадцять вісім штук. Що ж, і трошки порибалимо.
One hour later.
Ну все, нарешті закінчив. Як ви бачите, нуль черв'яків. Ну і виловив трошки карасиків, а також щук. Давайте виконаємо посліднє завдання, за котре ми получимо два карбованця, а саме відвідай мерію. Якщо я не помиляюсь, мерія знаходиться в Дніпрі, тож газуємо. Якщо я не помиляюсь, саме тут знаходиться у нас мерія. Так, підходимо на маркер. О, завданнячко виконав. До речі, я тут вперше. Як ви бачите, всі завдання виконав, та у нас на балансі знаходиться одинадцять карбованців. Це вже хоча б щось. Залітаємо на центральний ринок, майже п'ять тисяч гривень за вхід.
Та давайте продамо всю нашу рибу. Я не пам'ятаю, скільки в мене штук, тож давайте будемо ось так продавати. Ні, ну заробили ми дуже мало. Десь приблизно, ну скільки, тринадцять тисяч? Коротше, це мілоч. Ну що ж, поки є можливість та гроші, давайте проплатимо за квартиру. шість днів та віддаємо дев'ять тисяч гривень. В загальному в нас двадцять днів. О, ну це вже краще. До речі, в коментарях мені рекомендували підписники відправитись на ферму, адже на фермі можна заробити хорошу кацулу, збираючи бараболю. О, а я вже майже на фермі. Доволі швидко. Пес патрон, дай Боже, вибрати діяльність та обираємо садівника. Ну і все, газуємо садити. Можна трошки зараз підзбирати бараболі, а завтра вже зайти зранку та продати по дуже вигідній ціні. Адже з самого ранку найкраща ціна на ринку. За один саджанець ми заробляємо повну долю, зате нам падає бараболя, ну а також пшениця. Що ж, давайте буду фармити.
Two hours later.
Провівши певну кількість часу на фермі, я зміг здобути рівно сто картоплі, вісімдесят дев'ять черв'яків, сто тридцять сім пшениці, ну а також дев'яносто три тютюна. А вообще, для чого тютюн? Хіба що він використовується для крафту цигарки, ну або люльки. Хз, давайте положимо в шафу. Я думаю, рано чи пізно пригодиться. Так, ну а пшеницю, думаю, можна буде продати. А якщо ні, тоді вже з неї ми зможемо скрафтити собі трошки їжі. Ну і не будемо купувати в магазині. вісімдесят дев'ять черв'яків використаємо при риболовлі. Під'їжджаю в Макдональдс та зараз придбаємо трошки їжі. Окей, курячий стейк буде в порядку. Я гадаю, для початку п'ять штук буде достатньо. Ну а також під'їжджаємо до найкращої аптеки, в котрій ми зараз придбаємо трошки аптек. Та давайте придбаємо трохи аптек, адже вони завжди потрібні. Оп, на базу ще й отримали дві тисячі гривень. А, це напевно якесь завдання було. Так, залікуємось. Ну а також давайте перекусимо. Залетів, короче, на центральний ринок та, чесно скажучи, хотілося б собі придбати рюкзак на п'ятдесят кілограм, але розумію, що грошей в мене немає. триста шістдесят тисяч гривень. Ну, зараз для нас це великі гроші, тому, на жаль, зараз я не можу собі дозволити. О, і черв'яки по сімсот ка продають, прикиньте. Мені цікаво, чи їх беруть, бо якщо часто беруть, можу і своїх продати. О, тут по п'ятсот ка. Такс, а тут картоплю продають по три тисячі гривень. Я не знаю, мені цікаво, скільки буде ранком в Михайлівці. Знав би, яка буде ціна, можливо, забрав би цю картоплю.
Day two.
Такс, а це у нас вже ранок. Швиденько спавню свою автівку та відправляюсь в Михайлівку для того, щоб продати бараболю. Всю картоплю, котру я зібрав, я зміг продати та з неї заробити триста тисяч гривень. На жаль, саме цей момент в мене не записався. Та одразу бачу ікс два пайдейчик. Ну а також нові бонуси. Наприклад, шалений бонус. Прописуємо команду Pay, та у нас є ось така менюшка. Бажаєте отримати неймовірні призи? Просувайтесь поетапно за допомогою карбованців, щоб мати змогу забрати унікальні винагороди. На жаль, ми не зможемо взяти в цьому участь, адже по правилам шляху ми не можемо Задонатити на цей аккаунт. Тож закриваємо. Нажимаємо еф два. О, і у нас тут чорна п'ятниця. Таємна скриня. Так, ну що ж, давайте напевно одну відкриємо. сімдесят дев'ять тисяч гривень. Ой, давай сюди на базу. Рюкзак сто кілограм. Якщо би випав, була би бонуска. Ага, випало мені дві ось такі маски. Що ж, добре, я трошки азартний. Давайте відкриємо ще одну скриню. Ага, дві алкашки. Нажимаємо еф один. Та у нас тут є темні знижки. Порш, скіни, нові кейси. Блін, на жаль, в мене карбованців немає. Ну слухайте, п'ятдесят золотої алкашки — це добре. Тож давайте положимо в наш гольф. Що ж, а в машині закінчилось топливо. Прийдеться бігти на заправку. Купуємо каністру та ще давайте каву придбаємо. А, до речі, забув вам показати секретний приз. Адже він у мене вже відкрився. Нажимаємо еф три. О, і нам випала випадкова нагорода. Кейс плюс ключ. Забрати. О, а мені тепер потрібно відіграти двадцять чотири години, щоб мені дали кейс Темна легенда. Що ж, я думаю, давайте відкриємо кейс Electro House. Боже, випаде мені машина, будь ласочка. Та навіть якщо гроші випадуть, буде супер. Червона фарба. Ну і наша мені та червона фарба? Що ж, а поки є ікс два пайдейчик, пропоную залетіти на будівництво. Адже там можна заробити хорошу кацулу, ну а також назбирати непоганий рівень. Хотів, коротше, гольфа трошки вкачати, але рулетка чорної п'ятниці в мене забрала таку можливість. Залітаємо на місце. О, виконав завдання. Так, і як завжди, тут людей в порядку. Просто подивіться на міні-карту. Так, давайте швиденько я перевірю, скільки нам заплатять. Скажімо так, за одну ходку. Ось о, я взяв мішок, геп злутаю тисячу шістсот гривень, а також триста двадцять чотири досвіду. Це, до речі, хороша сума, враховуючи мій рівень.
A few moments later.
Йоу, братва, провівши певну кількість часу, я зміг заробити триста тридцять вісім тисяч гривень. Ну, точніше, в мене знаходиться стільки на балансі. Тож давайте заспавнимо автомобіль та пропоную трошки його вкачати. О, треба бігти тисячу метрів. Залітаємо на маркер. Давайте перейдемо в зовнішній тюнінг. Обважування. Це взагалі що таке? А, це ззаді колесо. Типу як запаска. Ну, або можна поставити ось таке. Ні, чесно скажучи, мені таке не подобається. Що ж, добре, давайте почнемо вже тюнінг. Купуємо передній бампер, тратимо тридцять чотири тисячі гривень, залітаємо в задній бампер та ставимо ось такого красунчика, також за тридцять чотири тисячі гривень. Залітаємо в капот та ставимо ось такий капот. Ну, виглядає прикольно. тридцять тисяч гривень. Так, передні розширювачі, ну і ставимо темні. Ну а дах мені подобається ось такий. Тут у нас є доповнене світло, лопата і ще, коротше, якийсь домкрат. Так, а спойлер, ну не знаю, треба чи не треба сюди. Що ж, давайте закинемо, нехай буде для вигляду. Опа, а вже на балансі залишається сто сорок шість тисяч гривень. Так, з рівень тонування давайте поставимо, напевно, на сімдесят п'ять процентів, дві тисячі гривень всього-навсього. О, ти По такого, думаю, буде прикольно. Застосувати дванадцять тисяч гривень. Ну, знаєте, реально не так вже багато. І в нас виходить ось такий красунчик. Окей, давайте відкриємо багажник та положимо трошки металу, алюмінія, а також шурупів. Ой, точніше гвинтів. Надіюсь, пізніше вони мені пригодяться для крафту. Так, багажник вже забитий, тож покладемо в оселю. І прикинь, там, напевно, також місця не буде. О, ні, трошки є. Воу, братанчик, дякую тобі за перегляд. Дивись мою наступну серію.